Друзі, вітаю на каналі Будшляхмаш. Сьогодні ми хочемо презентувати вам JAC Sunray. Це пасажирський мікроавтобус, який оснащений всім необхідним для ваших зручних пасажироперевезень. Автомобіль обладнаний потужним дизельним двигуном стандарту Євро п'ять та має потужність сто сорок сім кінських сил. Даний автомобіль оснащений всім необхідним для комфорту та зручності пасажирів. Зручні крісла з якісного шкірзамінника, максимально комфортабельні ремні безпеки, сонцезахисні шторки, які не пропускають денне світло, індивідуальні кондиціонери, а також люк як додаткове джерело світла. Загальна пасажиромісткість складає двадцять одне місце, включаючи водія. Хочу зазначити, що даний автомобіль, враховуючи всі його характеристики та комфортабельність, абсолютно не уступає автомобілям більш відомих марок. Також даний мікроавтобус оснащений заднім паркувальним радаром та для більшої зручності розпашними дверима. Нагадуємо, що група компаній «Будшляхмаш» є офіційним дистриб'ютором техніки JAC в Україні. Дякуємо за вашу увагу і до зустрічі в нових випусках.